Чи не найбільше ефективної роботи у сесійній залі чекали ці три десятки людей під стінами міської ради? Вони власники сумнозвісних квартир на Щорса 155, котрі стали фінансовими заручниками.
Сподіваємося, що все-таки справедливість восторжествує і цей будинок нарешті добудують, тому що тільки обіцять на сьогоднішній день вміють. Кожна влада, кожна партія обіцяє, що нам допоможуть, а на ділі тільки до розмов не доходить.
Якщо не будемо виходити, мабуть, ніколи б не почули. Але якщо будемо стояти день-два і постійно, то, мабуть, звернуть увагу все рівно.
Житлова проблема – ніщо. Депутатський корпус прискіпливо вирішував оргпитання. Приміром, лічильну комісію обрали після перерви поіменним голосуванням з п'ятої спроби за годину роботи. Згодом не менш активні дебати викликала постанова прокуратури міста Житомира щодо притягнення до адміністративної відповідальності однієї депутатки та позбавлення її депутатських повноважень.
Прокуратура міста Житомира просить міського голову на наступному пленарному засіданні, тобто сьогодні це сесії Житомирської міської ради, оголосити рішення про припинення повноважень депутата Житомирської міської ради Шкуропат Тетяни Володимирівни. І про що повідомити прокуратуру міста Житомира в трьохденний термін.
Тим часом дехто і деколи таки згадував про сумнозвісний довгобуд на Щорса 155 з трибуни зали засідання, а міський голова Володимир Дебой запропонував розглянути це пріоритетно. Проте порядок денний викликав чималі та значні дискусії, де домінували політичні інтереси та красномовство. У розпалі депутати знову попросили оголосити перерву. Чому за 4 години пленарного засідання депутати не спромоглися прийняти та затвердити порядок денний? Очільник Житомира не розмірковує, а має пояснення.
Сьогодні створення такої напруги пов'язано з моментом, перше, дестабілізації і друге, деяких колег-депутатів протягнути власні питання, які в тому числі є в земельному блоці, корисні питання, тому що час спливає, а нічого, вибачте, не прихватизували, нічого не витягнули або не вкрали з міста. Тому напруга є двох складових – політична і власних матеріальних зацікавленостей.
Очевидно ж, єдине, плідна робота депутатського корпусу дуже потрібна різним соціальним категоріям населення, для яких соціальні програми полегшують життя.